тридцятого березня відбулось пленарне засідання чергової сесії Ужгородської міської ради. Перед тим, як перейти до порядку денного, міський голова нагородив грамотами одинадцятьох переможців змагань з бразильського джиу-джитсу, вихованців З Р «Тім Ужгород» та їх тренерів. Також вручили грамоти за популяризацію українського художнього слова керівниці народної студії поезії «Чарівне слово» та її учасниці Кірі Касинець.
Хто купляв собі долю за гріш, а хтось за мільйони. Дехто щастям своїм платив, дехто платив сумлінням.
Опісля перейшли до затвердження порядку денного. На розгляді було майже півсотні проєктів рішень. Одразу декілька з них стосувались медичної галузі. Відтак депутати підтримали прийняття коштів на двадцять третій рік від Середнянської та Оноківської громад, які спрямують на забезпечення роботи медкомісії при Ужгородському районному територіальному центрі комплектування. Йдеться про суму триста тисяч гривень. Також підтримали зміни до програми боротьби з онкологічними захворюваннями на дві тисячі двадцять третій – двадцять шостий роки.
З'ясувалося, що деякі препарати, які конче необхідні нашим онкохворим, вони не увійшли до програми. Вони є вартісні і за кошти наших пацієнтів немає змоги їм купити ці медикаменти. Тому ми ввели в перелік доповнення, в перелік медикаментів ввели один препарат, який конче необхідний хворим, який є дороговартісним.
Також депутати виділили сто дев'яносто п'ять тисяч гривень з міського бюджету у вигляді матеріальної допомоги на лікування дванадцяти ужгородців. А питання щодо розробки проєктів землеустрою та відведення земельних ділянок зняли з розгляду. Йдеться, зокрема, про ділянки на території колишнього заводу «Модуль» на вулиці Баб'яка.
І для того, щоб не було всього цього резонансу, я і це заявив в ефір і попросив і звернувся до правоохоронних органів для того, щоб вони дали також правову оцінку, якщо є з боку міської ради зловживання в цій частині. А для того, щоб не було спекуляцій на ту тему, я зняв з розгляду ці питання, поставив на голосування, депутати підтримали, тому ці ми проекти не розглядали, нехай розберуться, там є якісь порушення в цій частині, там зміни цільового призначення чи надання в оренду і таке інше. Тому будемо мати оцінку і будемо вже діяти на основі даних, які у нас будуть в майбутньому.
Опісля розгляду питань порядку денного із зверненням про підвищення оплати праці на п'ятдесят відсотків вихователям дитячих садочків міста, що передбачено постановою Кабінету міністрів, виступила начальниця управління освіти. За дорученням міського голови його найближчим часом вивчить бюджетна комісія спільно з відповідними структурними підрозділами міської ради.